Федерація футболу України та Прем'єр-ліга представляють Дата Груп Кубок України з футболу.
Доброго вечора, шановні вболівальники. Запрошуємо вас до Полтави. Федерація футболу України представляє фінальний матч розіграшу Кубка України з футболу між командами «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». Фінал із глядачами, і це найголовніше. Який фінал без вболівальника? Все-таки фінал – це не тільки трофей, це не тільки ось те, що піднімуть переможці після фінального свистка. Це також особлива атмосфера, це та аура, яка супроводжує кожний ось такий поєдинок. І без неї просто неможливо уявити, що відбувається щось важливе. А сьогодні дійсно важливий матч. Сьогодні, в принципі, остання гра важлива у цьому сезоні. Гра між двома найтитулованішими суперниками, які по 9 разів вигравали Кубок України. Гра між принциповими суперниками, гра між Шахтарем та київським «Динамо». У Полтаві на стадіоні імені Бутовського зараз команди у підтрибунних приміщеннях, вони вже виходять на газон. Ми з вами будемо спостерігати за цим видовищем, за цим фінальним поєдинком. І, звичайно, що будемо сподіватися, що сьогодні буде справжній фінальний кубковий поєдинок. Ось цей красень трофей, який в десяте хтось підійме після фінального свистка. З вами ваші коментатори Сергій Панасюк та Олександр Собко.
Добрый вечер, уважаемые любители футбола.
Вечір поки що дуже теплий і комфортний, і погода якраз така, що дозволяє не тільки вболівальникам, не тільки футболістам показувати все, на що вони здатні, все, що вони хочуть показати, але і вболівальникам цілком комфортно спостерігати за тим, що відбувається, тому що буквально за кілька хвилин, ну, можливо, за півгодини до початку гри пройшов достатньо рясний дощ.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
стороні.